Зрадники у рясах. Кому насправді служить московський патріархат?
Цей піп збирав для представників армії країни-агресора інформацію про чисельність, дислокацію, техніку, а також озброєння Збройних сил України.
Замість Слова Божого – агітація за референдум. Як Кремль використовує своїх агентів.
Где взрывы, кровь, трупы и так далее? Чем они нас пугали?
Та як Паша Мерседес покарав монаха за критику Путіна.
Кожна війна народжує героїв. На жаль, без запроданців теж не обійтись. І нема чого дивуватись сьогоднішній зраді тих, хто ще задовго до повномасштабного вторгнення працював на ворога, прославляв руський мір в Україні, робив це публічно, постійно, в усіх куточках нашої держави. Так би мовити, готував скрепний плацдарм для висадки десанту. У цьому випуску я розповім про колаборантів у рясах із хрестом на пузі. Не будемо вдаватися в історію про те, як за підтримки російських політиків священнослужителі Московського патріархату роками нарощували м'язи, ставали агентами і рупорами Кремля для промивання мізків, збору інформації та агітації. Пройдемось по фактах, які вдалося зібрати за час найгострішої фази цієї війни. На цьому відео обіймаються та цілуються двоє чоловіків. Об'єднує їх робота на Росію. Ліворуч у цивільному головний колаборант окупованої Харківщини Віталій Ганчев.
Было принято единогласное решение о том, что действительно, да, мы должны, мы обязаны создать органы власти, которые включат в себя э, функции исполнительной и законодательной власти.
Про цього колишнього українського мента, який перейшов на бік ворога і був призначений гауляйтером окупованої частини Харківщини, я розповідав у попередній програмі. Тепер познайомлю вас з його духовним наставником, тим, що в золотій рясі.
Благословите нас на нашу нелегкую работу.
Бог благословит, чтобы все было по милости Божией. Пусть Господь хранит, оберегает. Это самое главное. Спасибо. Спасибо вас.
Такими словами колаборанта благословляє Олег Іванов. Це ім'я попа в миру. А коли рясу одягає, стає він Єлисеєм, митрополитом Ізюмським та Куп'янським Української православної церкви Московського патріархату. Це він звеличує захоплення територій, катування, знущання, приниження та вбивства. Благословляє на зґвалтування і пограбування, на руйнування українських церков. Одним словом, все, що несуть собою війська рашистів. Чинить в точності, як його папаша у Москві, патріарх Кіріл, він же Гундяєв. Мабуть, всі пам'ятають, як той служитель сатани благословив війну проти України.
Ну и поскольку вы возглавляете, Владимир Васильевич, Росгвардию, то я хотел бы, чтобы этот образ именно был в рядах Росгвардии Российской Федерации.
Ваше Святейшество, благодарю вас за этот дар.
Наприкінці травня, коли навіть до попів дійшло, що Київ Москві не по зубах, У П Ц Московського патріархату в Україні проголосувала за зміни до статуту. Буцімто відріклись від впливу московського Кирила, відмовились його упоминати у молитвах та нібито засудили війну. Та наш так званий герой Єлісей ще той відчайдуха. Куди ж без молитви за скрепного путінського кагебіста?
Я принял решение, мы остаемся в том статуте, который был еще до двадцать седьмого мая. Мы поминаем патриарха и молимся за него. Я недавно с ним встречался. Мы общались, и вот Святейший мне после моей беседы отправил нам еще помощь.
Спочатку відправив війська, а потім помощь. Це так по-русски. До речі, Кримінальний кодекс України не розділяє, хто саме чинить держзраду. Політик, звичайний цивільний, чиновник, колишній правоохоронець чи священник. Усім світить п'ятнадцять років або пожиттєве з конфіскацією майна. А конфісковувати в Єлісея є що. І це не лише золота ряса, маєток, автівка та російські рублі. Ізюм та Куп'янськ вже звільнено від рашистів, а про затримання Єлисея ні слова. Може, втік до Росії? А може, на фоні інших колаборантів про нього просто забули наші прокурори? То ми нагадуємо про всяк випадок. А це фото з окупованого Херсону. Готуючись до псевдореферендуму про приєднання Херсону до Росії, окупанти влаштували так званий форум, на якому засвітився іще один запроданець у рясі. Це Геннадій Шкіль, настоятель Свято-Серафимського храму у Голій Пристані. Розмістившись за трибуною над банером «Мы вместе с Россией», Шкіль зайнявся тим, що вміє найкраще – пропагандою.
Все это время множественным арсеналом дьявола адепты Госдепа пытались и пытаются разрушить единство российского, украинского и белорусского народов. За тридцать лет их целенаправленные действия превратили процветающую Украину в неудавшийся проект. Херсону первому удалось вырваться из цепких рук коллективного Запада. С нами Бог, с нами Россия.
Я спершу подумав таке: ще один піп з вавкою у голові. Але ж ні, там не просто вавка, а системна робота на Росію. Треба відспівати на похороні зрадника чи колаборанта, Шкіль береться за справу. Хто освятить відкриття російського паспортного столу в Олешках? Також Шкіль. Хто вітатиме окупаційні війська дев'ятого мая? Звісно, Шкіль. Списати обстріли російських військ на українську сторону – не проблема для Шкіля. А ще улюблена затія – розказувати прихожанам, що розстріли, катування та інші звірства рашистів – вигадки української влади.
Где взрывы, кровь, трупы и так далее? Чем они нас пугали?
Я не знаю, в якому світі живе цей піп, через які окуляри дивиться на те, що відбувається на вулицях, але одне знаю точно. Після деокупації Херсону він або сяде, або втече. Якщо, звісно, доживе. Але для таких священників-брехунів у пеклі є десь окремий казан.
А це ще один посіпака та інформатор рашистських загарбників, настоятель Лисичанського свято-Тихвінського храму, так званої У П Ц Московського патріархату, протоієрей Андрій Павленко. Його затримали ще у квітні, а в телефоні попа виявили переписку з ворогом.
Слідство встановило, що цей піп збирав для представників армії країни-агресора інформацію про чисельність, дислокацію, техніку, а також озброєння Збройних сил України в Сєвєродонецьку та прилеглих до міста селах. Зібрану інформацію передавав окупантам через месенджер Telegram. Далі ворог, згідно з цією інформацією, коригував місцезнаходження цілей та відкривав вогонь.
Особливий цинізм діянь попа Андрія Павленка полягає у тому, що однією рукою він коригував бомбардування по мирних жителях, а іншою потім відспівував цих загиблих у бомбосховищі. Зараз колаборант перебуває у слідчому ізоляторі. Йому світить п'ятнадцять років. Докази злочинної діяльності залізні. Підтримував окупацію України, поширював проросійську ідеологію, виправдовував звірства русонацистів. Це все про священника з Конотопського району на Сумщині. Звати його Олександр Бойко. Тюрма для нього місце не нове, адже син Божий зі шляху істинного зійшов не вперше. Раніше відсидів три роки за крадіжку, згодом вкрав ліс на сорок тисяч гривень, за що отримав штраф. Тепер колабораційна діяльність, за яку світить цілих п'ятнадцять років. Затриманий. Триває судовий процес. На такий же термін претендує колега Бойка на Житомирщині Юрій Миронець. шістдесятичотирирічний настоятель храму у Новограді-Волинському виправдовував російську агресію та пропагував руський мір.
Батюшка-колаборант стверджував, що вбивають мирних жителів та руйнують їхні домівки, і все довкола не російські війська, а українські збройні сили.
І ще далі пішов так званий отець Онуфрій з Києва. Звати його насправді Сергій Тарасов. Під час обшуків у його квартирі наші безпеківці знайшли зброю, вибухівку, російські рублі, імперську символіку та переписку в телефоні, де він кураторам зі Скрепостану передавав інформацію про наших військових. А ще обіцяв брати Київ разом з кадирівцями. Тепер хіба візьме баланду до рота. З благодарністю в руках, колорадською стрічкою та медаллю за защиту Крима впевнено несе слово Боже єпископ Сімферопольської та Кримської єпархій Московського патріархату Костянтин Чернишов. Вислужився перед окупантами він своєю допомогою під час анексії півострова у дві тисячі чотирнадцятому році. Його Бахчисарайський храм слугував військовою базою для вежливих зелених чоловічків, які зберігали там зброю, боєкомплекти та провізію. Підвищення на службі, ордени та вічність у пеклі.
А в Запорізькій області священник представив прихожанам мера, якого призначили окупанти смотрящим за Розівським районом. Ієрей Георгій просто під час богослужіння надав слово гауляйтеру Андрію Маркіну.
Россия пришла сюда с добрыми намерениями. Мы не собираемся отсюда уходить.
А доведеться. Питання лише чи на своїх двох, чи вперед ногами. А щодо священника-пропагандиста, то йому вже навряд чи щось допоможе у зціленні душі та розуму.
Как сказал когда-то в свое время наш патриарх Кирилл, что между церковью и государством должна быть симфония.
Навіть не сумніваюсь, що єдина симфонія, яку почує Георгій після деокупації Запорізької області, буде заупокійна або тюремна. Погляньте на ці фото. В окупованому Лимані на Донеччині хлібом сіллю загарбників зустрічає попадя Ольга Фоменко. Батюшка Сергій Фоменко обіймається з убивцями українців. Як я вже казав на початку програми, не дивуюсь отим попам, адже вони тридцять років чекали на окупацію. Були рупором, готували підґрунтя для вторгнення, проводили розвідку, збираючи та передаючи інформацію. Але ніяк не можу збагнути, що у голові їхніх прихожан, отих фанатиків, які вперто на чорне кажуть біле і продовжують як губки вбирати лозунги московських богів. Коли як не зараз видаляти цю ракову пухлину, яка встигла розростись та пустити метастази. А поки Україна чекає на зцілення від московсько-кагебійського мракобісся, старійшини ер пе це надалі обростають впливом. Як от Паша Мерседес, скандальний предстоятель Києво-Печерської лаври.
До вечера умрете все. Во имя Отца и Сына и Святого Духа.
В мережі з'явився аудіозапис, де Павло Лебідь вичитує монаха за те, що той критикував та обзивав Путіна. Також намісник Києво-Печерської лаври рекомендує підлеглому заглянути у серце рашистського лідера.
А ти, а ти не чув, коли ти кричав «Путін х**»? Ти не, не думав про це, що ти робиш?
Тому що він зараз дійсно ходить.
А ти хто?
Я монах Києво-Печерської лаври.
До сьогоднішнього дня.
Будь ласка.
До сьогоднішнього дня. Я тебе запрещаю в богослужінні, тому що ти, якщо монах, то ти повинен закрити двері свого серця і заглянути в його. Ти вор лавський, ти блудник.
Прикладів колабораціонізму та держзради з боку священників Московського патріархату просто не злічити. Поки не заборонять їх як явище, будемо надалі розповідати про зрадників у рясах. Радіти, коли їх затримують та судять, і лютувати, коли це не відбувається.